Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ золотого жука Едгара Аллана По. І це, знаєте, не просто якась пригодницька історія про пошуки скарбів. Це справжня інструкція, такий собі посібник, з якого, по суті, виріс увесь сучасний детективний жанр.
І давайте почнемо, як то кажуть, з кінця, із самої знахідки піратського скарбу. Тільки вдумайтеся, у 1840-х роках його вартість оцінювали у понад 1,5 мільйона доларів. Це ж просто космічна сума на той час.
Але тут і криється головна загадка всієї історії. От як так може бути, що ключ до таких неймовірних багатств – це не карта, не якась підказка, а звичайна комаха? Ну, нехай і дуже блискуча. Саме це питання і тримає в напрузі від самого початку.
І що найцікавіше, історія ж починається зовсім не з полювання за скарбами. Ні-ні. Усе стартує з низки дуже дивних, навіть трохи моторошних подій на одному віддаленому острові.
Так от, усе закручується навколо двох, здавалося б, абсолютно випадкових знахідок. Це, по-перше, неймовірний просто сліпуче золотий жук, а по-друге, старий забутий клаптик пергаменту. На перший погляд, ну, що між ними спільного? Абсолютно нічого.
Але одразу після цих знахідок поведінка нашого головного героя Вільяма Леграна змінюється просто кардинально. Він стає одержимим, постійно щось там рахує, малює якісь дивні фігури, і це, звісно, змушує його друзів серйозно сумніватися, чи з ним усе гаразд.
Ну от слова його слуги Юпітера чудово передають усю атмосферу. Всі навколо, включно з найближчими людьми, абсолютно впевнені, Легран просто збожеволів. І це, до речі, ключовий момент, бо він чудово відволікає увагу від того, що відбувається насправді.
То хто ж ці люди, які опинилися в самому епіцентрі цієї таємниці? Давайте познайомимося ближче з нашим тріо.
Тут кожен грає свою абсолютно унікальну роль. Легран – це, безперечно, мозок усієї операції, холодний аналітик. Юпітер – це серце, він неймовірно відданий, але при цьому дуже забобонний. Ну, а оповідач – це, по суті, ми з вами, раціональний спостерігач, який спочатку ставиться до всього з величезним скепсисом. І ось що важливо розуміти про Леграна. Він не просто якийсь там дивак, що бігає за скарбами. Ні. Він нащадок колись дуже знатного роду. І хоч він втратив усі статки, він зберіг найголовніше – гострий розум, чудову освіту і аналітичні здібності. А саме вони і стануть ключем до розгадки.
І ось тут, на цьому етапі, геній Леграна розкривається наповну. Тому що скарб було знайдено не завдяки якійсь сліпій удачі, зовсім ні, а виключно завдяки силі логіки і чистої дедукції.
Ланцюжок його міркувань просто вражає. Уявіть, усе починається з чистої випадковості, тепло від каміна, і на цьому старому, такому коричневому, потертому пергаменті раптом проступає малюнок черепа, такого, знаєте, тьмяно-червоного кольору. Інший би злякався, а Легран, він діє абсолютно логічно. Ага, раз є малюнок, треба нагріти ще. І, будь ласка, з'являється цілий шифр. Ніякої паніки, тільки холодна логіка. Він просто бере і методично, крок за кроком, зламує код піратів.
По суті, Легран тут виступає як справжнісінький криптограф. Він використовує науковий підхід, щоб розгадати те, що для всіх інших здавалося якоюсь містикою чи божевіллям. І це чудово підкреслює головну ідею твору – логіка завжди перемагає забобони. Ось так Легран і перетворив розшифрований текст на чіткий, конкретний план дій. Кожен крок був точно вивірений. І що найцікавіше, той самий золотий жук, якого всі вважали причиною божевілля, був використаний просто як важок, щоб точно визначити місце для розкопок. Уявляєте, символ містики став інструментом чистої логіки.
То який же головний висновок можна зробити з цієї пригоди? Ну, насправді, тут йдеться не зовсім про золото. Якщо придивитись, усі ключові предмети в цій історії є символічними. Золотий жук – це ж не якийсь магічний талісман, а просто каталізатор, який запустив увесь інтелектуальний процес. Череп – не знак смерті, а звичайнісінький орієнтир на місцевості. А сам шифр – це втілення таємниці, яка, виявляється, цілком піддається людському розуму.
Ось у цьому і полягає головна ідея. Едгар По ніби каже нам, що справжнє багатство – це не діаманти і не золото, а сила людського інтелекту, здатність спостерігати, аналізувати і розгадувати будь-які загадки.
Саме тому «Золотого жука» і вважають одним із творів, що заклали фундамент усього детективного жанру. Адже головний герой тут не професійний детектив, а інтелектуал, який розкриває таємницю за допомогою дедукції. Це ж класична формула, яку потім візьмуть на озброєння творці і Шерлока Холмса, і Еркуля Пуаро.
І наостанок таке собі питання для роздумів. Історія По змушує замислитись, а що ж насправді цінніше? Матеріальний скарб, який можна знайти і так само легко втратити, чи все-таки сила інтелекту, яка є невичерпним багатством, що завжди залишається з нами?